Не працює Wi-Fi роутер, немає інтернету, робота зупинилась. Звучить моторошно, але нам всім це знайомо і стається таке щоразу, коли пропадає світло. Звісно, тільки якщо у вас немає безперебійника для роутера. У цьому відео ми розповімо, що таке mini-безперебійник для вашого роутера, як він працює та як підключити. Розкажемо, як вибрати правильну модель, яка буде працювати довго та надійно, а також відповімо на часті запитання наших підписників та клієнтів. Мене звати Саша, і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали! Якщо ви користуєтесь постійно інтернетом, а ви ним користуєтесь, то навіть коротка втрата з'єднання може призвести до незручностей, відключення від онлайн-зустрічі, неможливості написати повідомлення або втрати зв'язку з камерою відеоспостереження. А що казати, коли відключення продовжується годинами? Сучасне життя і бізнес дедалі більше залежать від стабільного інтернету та мережі, і це стимулює встановлення безперебійників для роутера. Ми в Безпека Клуб допомагаємо не тільки встановити сигналізацію чи відеоспостереження, але й забезпечити надійне підключення мережі, і тому mini-U P S для роутера є вкрай важливим елементом. Тепер трохи теорії та термінології. В чому різниця між термінами безперебійник для роутера та mini-U P S? По суті, це одне й те саме, просто приставка міні перед U P S підкреслює, що це мініатюрне джерело безперебійного живлення, призначене для невеликих пристроїв, роутерів, модемів, камер та інших. Його головне завдання – підтримати роутер або модем у робочому стані під час відключень живлення. З чого складається безперебійник? Це вилка, вхідні роз'єми, вихідні роз'єми, перехідники, плата заряду та акумулятори. Працює наступним чином. Ви вмикаєте вилку в розетку, подаєте живлення на безперебійник, до нього підключаєте всі ваші пристрої. В нашому випадку це роутер та термінал оптичного інтернету. Але це можуть бути камери спостереження, домофон, лед підсвітка, ви навіть ваш смартфон можете підзарядити. Безперебійник живить всі ваші пристрої, а також паралельно заряджає вбудовані акумулятори. А от після того, як зникає живлення в мережі, безперебійник автоматично за мілісекунди переходить на живлення від акумуляторів. Це непомітний безшовний процес. В цьому його ключова відмінність від звичайних павербанків, які треба перемикати вручну і потім окремо заново заряджати від мережі, і коли з'явиться електрика. Ми взагалі не рекомендуємо використовувати звичайні павербанки для живлення роутерів. Вони не для цього були придумані, тому придбайте краще один раз спеціалізований mini-U P S і отримуйте задоволення від його використання. А на що ж звернути увагу при підборі? Перше – це напруга на вашому роутері. Подивитись можна на задній кришці або на блоці живлення.
У більшості пристроїв це дванадцять вольт. Сам безперебійник може видавати, як правило, дванадцять, дев'ять або п'ять вольт. Якщо ваш роутер живиться від іншого значення напруги, то вам треба буде або підібрати перетворювач напруги, або просто замінити роутер на інший зі стандартними значеннями напруги. Краще рекомендую одразу купувати на дванадцять вольт. Друге – це сумарне споживання ваших пристроїв. Воно не має перевищувати потужність самого безперебійника. Трохи згодом ми про це поговоримо. А от на наступний важливий момент часто не звертають увагу, а дізнаються про нього вже після покупки безперебійника. Це роз'єм для підключення. У більшості роутерів це стандартний ді сі п'ять і п'ять на два і один міліметри. Але й тут бувають різні випадки. Краще перевірити це перед покупкою. Але якщо ви хоч трохи дружите із проводами, скруткою, зустрічкою або навіть паяльником, то ви зможете просто обрізати кабель і під'єднати живлення через ваш роз'єм. Якщо ви не впевнені в тому, чи все підійде, то при замовленні безперебійника для роутера вкажіть це в коментарях, і наш менеджер зможе додатково проконсультувати та допомогти з цим питанням. Четвертий важливий критерій вибору mini-U P S – це час роботи на резервній батареї. Цей показник залежить від трьох факторів: споживання пристроїв, які ви підключаєте до безперебійника, ємності батареї та якості самого безперебійника. Зрозуміло, що якщо ви придбали неперевірений no-name пристрій десь на китайському сайті, то не сильно розраховуйте на те, що заявлені характеристики будуть відповідати, навіть якщо ззовні пристрої дуже схожі. Можете нам повірити, що за останні роки ми перепробували безліч пристроїв і далеко не всі вони були якісні та відповідали вимогам. Тому звертайте на це увагу, а от про розрахунок ємності батареї ми розкажемо у другій половині цього відео. Наступний критерій – це тип батареї. В безперебійниках для роутера це може бути свинцово-кислотний акумулятор, літій-іонний або літій-залізофосфатний, але оптимальними є останні два. Літій-залізофосфатні акумулятори є більш сучасними, але більш дорогими, тому тут вже на ваш розсуд. А взагалі ми плануємо зняти окреме відео про miniupsi на літій-залізофосфатних акумуляторах, розказати про їх особливості та переваги. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити вихід цього відео. Також важливим критерієм є наявність індикаторів стану пристрою, наявність живлення від мережі і залишковий заряд. Звертайте також увагу, чи є у вибраному пристрої захист від перегріву та від перенапруги. Як правило, він є у всіх сучасних пристроях, але краще перевірити цей момент. Ну і останній фактор, на який можете звернути увагу, це наявність кріплення для вертикальної установки на стіні. Не всі пристрої таким обладнані. А тепер перейдемо до практичних порад та розрахунків. Як же зрозуміти, чи вистачить потужності безперебійника та наскільки вистачить акумуляторів? Давайте візьмемо конкретний приклад. У нашого роутера споживання один ампер при дванадцяти вольтах, у термінала нуль цілих п'ять десятих ампер при дванадцяти вольтах. Сумарне споживання півтора ампера, Це максимальне значення. В безперебійнику заявлена потужність тридцять шість ват. тридцять шість ват ділимо на дванадцять вольт, це буде три ампера, що значить, що потужність безперебійника в два рази перевищує потужність споживання та її вистачить із запасом. Тепер про час роботи. У цього безперебійника вказано, що ємність батарей складає дванадцять тисяч міліампер годин. Це ємність на номінальній напрузі елементів, яка може бути від три і два до три і сім вольт. Якщо тепер значення ємності дванадцять тисяч міліампер годин помножити на значення напруги три і шість вольт, то ми отримуємо сорок три цілих дві десятих ватт годин. Для того, щоб отримати еквівалентну ємність для дванадцяти вольт, тобто напруги нашого роутера, ми маємо це значення поділити на дванадцять. Отримуємо фактичну ємність три тисячі шістсот міліампер годин для літій-іонних акумуляторів та три тисячі двісті міліампер для залізофосфатних. Насправді розрахунок цей для ідеальних умов, ми повинні враховувати ще й втрати напруги, тому реальна корисна ємність буде трохи менша. Але при цьому і ваш роутер, скоріше за все, буде споживати менше за вказані максимальні значення. Тому загалом представлена нами формула розрахунків досить точна. Якщо ж вам загалом складно даються такі розрахунки або ви не хочете втрачати свій час, то звертайтесь до нас в Безпека Клуб, ми з радістю допоможемо з підбором. Так от, якщо повернутись до наших пристроїв, то ділимо тепер фактичну ємність три і шість ампер годин на споживання півтора ампера. Отримуємо приблизно дві з половиною години. Але оскільки ми взяли максимальні значення споживання роутера та термінала, то на практиці такого безперебійника може вистачити приблизно на три години, тобто навіть трохи більше. Далі, якщо ви підключаєте більше пристроїв і їх споживання більше, то час роботи від безперебійника буде зменшуватись пропорційно. Також слід зауважити, що з часом, це десь рік або два, ємність акумуляторів буде поступово втрачатись і відповідно час роботи буде зменшуватись. По досвіду ми би радили купувати mini-U P S з такою ємністю, щоб її вистачило на чотири-шість годин роботи. Тому для довгих блекаутів ми би рекомендували купувати безперебійники для роутера з ємністю акумуляторів від двадцяти тисяч міліампер годин. Якщо бюджет обмежений, то звертайте увагу на моделі від дванадцяти тисяч міліампер годин. А тепер давайте ми відповімо на деякі питання, які ми зустрічаємо в роботі та які стосуються безперебійників для роутера. А далі підіб'ємо підсумки цього відео. Чи зможу я сам підключити такий mini-U P S? Взагалі без проблем, за умови, звісно, що підійшов роз'єм живлення і ви коректно підібрали цей mini-U P S по потужності та напрузі. Але якщо ви прям зовсім не хочете зв'язуватись з підключенням, то ви можете звернутися до нас, до спеціалістів, які зможуть приїхати і все зробити за вас. Якісно і з гарантією. А чи можна підключити ще й камеру чи сигналізацію? Так, це можна зробити.
Але врахуйте значення напруги живлення та сумарне споживання всіх пристроїв. Чи потрібен великий упс замість mini? Якщо крім роутера треба живити великі системи, то, звісно, потрібен. Тільки для роутера чи модему міні-версії цілком буде достатньо. Mini-U P S для роутера – це невелика інвестиція, яка дає значний ефект, стабільність інтернету, захист обладнання та спокій. Звертайтесь до Безпека Клуб, ми допоможемо підібрати та порадити найкращий безперебійник для вашого роутера. Посилання на актуальні пристрої та промокод на знижку ми залишимо в описі до цього відео. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи було це відео корисне для вас та які ще теми були би цікаві. На цьому все, будьте в безпеці, до побачення в наступних відео.